Привіт, привіт, друже! Мене звати Еллі. А це хто? Хто до нас завітав? Це ж миша. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Мишенятко. Давай привітаємось з мишенятком. Привіт! Привіт! Помахай мишенятку ручкою. Привіт! Мишенятко, сьогодні ми з друзями будемо гратися. Хочеш теж погратися? Так, мишенятко теж хоче погратися.
Я хочу їсти.
Мишенятко голодне, воно хоче їсти.
Я хочу їсти. Дай мені ам-ам.
Ам-ам, мишенятко хоче їсти. Коли ми голодні, ми можемо сказати: мама, дай мені ам-ам. Мама, дай мені ам-ам. Я хочу ам-ам, дай мені, дай мені. В мене є грушка. Мишенятко, ти будеш їсти грушку? Так? Так, тримай.
Дякую, дякую.
Смачного, мишенятка, їж грушку. Мишенятко наїлося. Мишенятко смачно було? Так.
А тепер я хочу пити.
Пити. Мишенятко хоче пити. Давай дамо мишенятко водички. Дивись, яка в мене є кумедна чашечка. Мишенятко, ти будеш пити? Так, мишенятко п'є водичку. Мишенятко п'є водичку. Ти хочеш ще? Так? Так, мишенятко хоче ще. Ще.
Молодець, друже, клас! Мишенятко, ти не голодне? Ні, мишенятко не голодне. Коли ти хочеш пити, можеш попросити у мами. Мама, дай мені пити. Дай мені пити. Мишенятко, а що ти ще хочеш? Що ти ще хочеш?
Я хочу купатися. Купатися.
Давай покупаємо мишенятко, давай? Давай! Подивись, яка в мене є ванночка. Мишенятко, ти будеш тут купатися? Так. Покупаємо мишенятко. Буль-буль, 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 водичка, буль-буль.
Я втомився, я втомився і хочу спати.
Мишенятко хоче спати. Давай вкладемо його спадки. Давай? Давай. Покладемо мишенятко спадки. Допоможеш мені? Так? Так. А-а-а. А-а-а. Давай скажемо разом. А-а-а. А-а-а. Мишенятко заснуло. Чш. Давай віднесемо мишенятко у ліжечко. Мишенятко прокинулось і хоче в туалет. Мишенятко хоче пісь-пісь. Так? Так. Давай посадимо мишенятко на горщик. Мишенятко, пісяй, пісь-пісь, пісь-пісь. Мишенятко попісяло. Мишенятко прокинулось, попісяло і тепер хоче подивитися в віконечко. А що я бачу на вулиці? Я бачу котика, котика, котик, няв-няв, няв-няв. Кіт, кіт каже няв-няв.
З неба дощик кап-кап-кап. Миє котик вушка й лапки, миє ротик і животик. Чистий, чистий наш муркотик. А ще я бачу песика, я бачу песика. Песик каже гав-гав. Гав-гав, каже песик, гав-гав. А ось їде машина, їде машина. На вулиці їде машина. Машина їде. Брум, брум, брум. Брум, брум, брум. Спробуй разом зі мною. Брум, брум, брум. А за кермом машини сидить водій і сигналить. Біп, біп, біп. Біп, біп, біп. Зроби ручкою. Біп, біп, біп. Посигналимо разом. Біп, біп, біп. А давай будемо сигналити, натискаючи на різні кольори. Поїхали! Біп, біп, біп. Червоний. Біп, біп, біп. Зелений. Біп, біп, біп. Жовтий. Біп, біп, біп. Синій. Біп, біп, біп. Молодець, друже. Клас! Давай подивимось на небо. На небі є сонце. Сонце. Сонечко світить. Сонечко світить. І хмари, хмаринки. Хмаринки білі, гарні, легкі хмаринки. Подивись, хмаринки стали сірі. З хмаринок пішов дощик. А це грім. Бабах, бабах. Дощик капає кап-кап-кап, кап-кап-кап. А грім гримить. Бабах, бабах. Давай спробуємо разом зробити. Дощик кап-кап-кап-кап-кап. І грім бабах, бабах. Кап-кап-кап-кап-кап-кап. Вітер подув.
Сонечко вийшло, вітер розігнав всі хмари. Мишенятко сховалося. Нема мишенятка. Нема. Подивись уважно. Ти бачиш мишенятка? Ні, я не бачу мишенятка. Може, мишенятко за шафою? Ні, його там немає. А може, мишенятко за диваном? Ні, його тут теж немає. Ти бачиш мишенятко? Так, а де воно? Мишенятко заховалося за квіточкою. Мишенятко заховалося за квіточкою. Дякую, друже, що допоміг знайти мишенятко. Молодець! Клас! Як класно ми провели сьогодні час! Підписуйся на канал та став вподобайки. До нових зустрічей, друже! Па-па!